Дорогі брати і сестри, сьогодні ми стоїмо на цьому подвір'ї, звичайному сільському подвір'ї, але не з радісної новини ми тут зібралися, не з радісного приводу, а з сумного, жалісного, трагічного. Сьогодні ми проважаємо в останню путь з молитвою і заупокійними піснеспівами воїна, героя Ігоря. Людина, яка добровільно пішла захищати наш спокій, пішла захищати наш мир, Божий мир, мир у злагоді, мир у благополучності, український мир. Це все те, що називається Україна. І ми це все мали, допоки осатанілий ворог за своїм поребриком не вирішив, що він може керувати людськими долями, людськими життями і навіть смертями. І ось всупереч цьому, всупереч цій злій волі, звичайна людина, звичайний чоловік у звичайному українському селі вирушає на захист своєї батьківщини, щоб не дозволити розповсюдитися оцьому російському злу, яким, яке називається російський мір по теренах нашої країни. Але не тільки і нашої країни, а це загроза всьому, всьому світові, всьому розвинутому демократичному світу. Росія є загрозою. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, в Євангелії є такі слова, що якщо ви не розумієте земне, то як ви можете зрозуміти небесне? Крізь призму земного ми можемо зрозуміти небесне. І так воно є. Крізь земні цінності, любов, повагу, вірність. Ми можемо зрозуміти, як осягається небо. І виразником цього саме був воїн Ігор. Він вмів любити. Він залишався вірний до останнього свого подиху своїй батьківщині, своїй родині, своїй рідній землі, своїй вірі, Богові, своїй мові. Він виконував оцю заповідь, осягаючи земне, земні цінності. Ми віримо, що він відкрив для себе небо, Божі обійми. Ми знаємо і інші заповіді із Святого Євангелія.
Возлюби, возлюби ближнього свого, як самого себе. І люби Господа свого всім серцем своїм, всією істотою своєю, своєю, всією душею своєю. І ці заповіді є рівні. І він ці заповіді Христові виконав. Мало того, воюючи за власний народ, воюючи за добробут наступних поколінь, як би це не парадоксально звучало, але він воював і за ворога. Тому що поки ми боронимо нашу країну, поки ми боронимо ці загальнолюдські цінності, російський народ не приречений в наступних поколіннях. Якщо ця війна буде програна, то оця пітьма мракобісся оцього тоталітаризму, вона поглинеть на роки, на століття, а може і на тисячоліття цей народ. А поки ми боронимося, то їхнє покоління, а може ще й це покоління, може ковтне оцей цей ковток свободи, осягне оці цінності. І в цьому ми виконуємо заповідь Спасителя: возлюби ближнього свого, як самого себе, і в тім числі за ворогів. Христос також помер за своїх ворогів, ті, які його розпинали. Але потім, після Воскресіння, вони, дехто з них осягнув помилковість свого ставлення. Чи їхні нащадки. Так само і ми, помираючи від тих, хто нас розпинає, ми боремося за їхню свободу також, тому що вони не приречені ще остаточно, поки ми даємо відсіч. І в цьому ми виконуємо заповіді Божі. І в цьому виконав заповіді Божі воїн, герой Ігор. Ми дякуємо йому за цей подвиг. Ми дякуємо йому за цю безмежну любов, тому що хіба може бути більша любов від цього, коли людина кладе себе на жертовник заради життя інших. Ми це все повинні осягнути, оцінити і бути вдячними йому за це. Тому що найбільший гріх у цьому світі – це бути невдячним. Невдячний рідній землі, невдячний, невдячними своїй державі, невдячний бути своєму народові, не бути вдячними своїй мові, своїй культурі, яка виховала, яка зліпила нас як особистостей. Це найбільший гріх – бути невдячним, а значить бути зрадником. Відштовхнути своє і приліпитися до чужого, і видавати чуже за своє. Це велика омана яка починається із затьмарення свідомості. Тому просимо у Бога свідомості для нас усіх, для відкриття нашого внутрішнього взору, щоб ми переосмислили своє життя, щоб ми все-таки знайшли оці спільні точки дотику і створили спільну монолітну націю, де ворог не зможе ні розколоти, ні роз'єднати нас. А в єдності ми є сила і непереможні. В єдності з нами буде Бог, де, де двоє чи троє зібралися в ім'я моє, там я посеред них, каже Господь. І ми повинні гуртуватися. Не в кількості двох або трьох чоловік, а в кількості багатьох мільйонів. І ми будемо нездоланними. Тому що саме заради цього, саме це хотів побачити воїн Ігор. І за це він поклав своє життя. За нашу єдність, за нашу спільність. Як нації, як єдиного народу. Тому, дорогі брати і сестри, ми маємо продовжувати цю боротьбу. Ми маємо оцей подвиг не забути нашого героя, а продовжити його у його бажаннях, бо саме цього він бажав, щоб ми були єдині. Дорогі брати і сестри, це велика справа, і ми повинні над цим працювати. Це Божа справа, богоугодна справа. І ця справа на добробут наступних поколінь. Молимося за душу спочилого, не той, що поклав своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини України, воїна Ігоря. Хай Господь прийме її в свої небесні оселі і воздасть Царство Небесне у вічності. Амінь. Христос воскрес!